Привіт, любі друзі! Мене звати Марина, я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні в нас буде дуже цікаве відео, тому що я вирішила розповісти вам про свої так і про свої ні а, в плані книжок, в плані вибору книжок, в плані прочитування тих або інших історій. І мені здається, що це доволі цікаве відео. В будь-якому випадку мені, наприклад, дуже подобається дивитися подібні відео у моїх улюблених блогерів, тому що це дозволяє мені трішки краще їх зрозуміти, краще їх пізнати. І а, дуже цікаво, що у нас співпадає з тим або іншим блогером, або що категорично не співпадає. Просто для себе, щоб, так мовити, бачити, розуміти. Тому я вирішила відзняти подібний відеоролик і, е, так би мовити, поділитися з вами таким трішки, напевно, особистим. А, ну і, звичайно, перш ніж ми почнемо, я би хотіла попросити вас підписатися на мій канал, тому що доволі велика кількість людей дивиться мої відео, але не підписуються, і це постійно так, ну це не одне якесь відео. І, е, окрім того, я о, буду вам неймовірно вдячна, якщо ви відмітите це відео якимось коментарем або вподобайкою. Це буде і приємно мені, і, окрім того, допоможе просуванню мого каналу. Ну, а ми з вами починаємо.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead.
А, напевно, найперше, про що я буду розповідати, я собі тут дещо занотувала. Перше, про що я вам розповім, напевно, про свої книжкові так. Те, чому я обов'язково надаю перевагу, те, що, напевно, дуже сильно впливає на мій вибір в плані тих або інших книжок, і от якісь такі моменти. А, найперше, що є моїм так, це детективи і трилери. Це жанр, який я читатиму, напевно, що б не сталося в моєму житті, безумовно, в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації. Тому даному жанру я завжди буду казати так, і детективам, і трилерам. Ну, я їх об'єдную для себе, так би мовити, в одну категорію. І мені інколи навіть не важлива анотація, мені інколи навіть не важливо, що це невідомий автор. Якщо мене, от, е, скажімо так, якщо я бачу або знаю, або дізнаюсь, що це є детектив або трилер, ну, напевно, що уже шістдесят відсотків переважає те, що я буду читати цю книгу або я буду її купувати.
Далі. Ще один жанр, який із нещодавніх пір став моїм однозначним так, це фентезі. А я для себе зрозуміла, що я вже, ну, немало фентезійних циклів я розпочала читати, та й, в принципі, фентезі книг я не, ну, ні, ну, самих фентезі книг я, напевно, не дуже багато прочитала. Але за останній час я прочитала декілька книжок, які закріпили мою любов до цього жанру, і я розумію, що не те, що я розумію, я сама по собі бачу, що я скуповую, в принципі, усі фентезі-цикли, які мені трапляються на очі, якщо чесно. І навіть якщо ці фентезі-цикли не суперпопулярні, або їхня популярність вже пройшла, але це фентезі, і, в принципі, це тематика, яка мені цікава, а мені, в принципі, у фентезі будь-яка тематика цікава. От мені просто зайшов цей жанр, мені реально подобається. І мені, якщо чесно, немає значення, чи це романтичне фентезі, це, це, чи це не романтичне фентезі, чи це young adult фентезі, от взагалі немає значення. Я буду це читати, правда, і, скоріш за все, я буду купувати лише тому, що це фентезі. А, ну, безумовним так для мене являються мої улюблені автори. У мене є певна кількість найулюбленіших авторів, книги яких я буду купувати незалежно від того, який рейтинг вони мають на певних там сайтах, на Goodreads і так далі. Я буду в будь-якому випадку купувати книги цих авторів. Це є, безумовно, Луїза Пенні, безумовно, Стівен Кінг, це, безумовно, Роберт Гелбрейт, Нора Робертс, а, ну, в плані, безумовно, Сара Джей Маас, буквально з недавніх пір. Це от прям це тисячу відсотків автори, яких я буду купувати незалежно від того, які... А, і Тес Геррітсен, незалежно від того, які на них будуть відгуки, які будуть, ем, чи цікава, чи не цікава книга. От, ну, я буду купувати, бо це мої улюблені автори. І це от моє безумовне так. А ще одним таким дуже важливим моментом для мене в книгах є, коли книги засновані на реальних подіях. А, причому, що мені не важливий жанр, якщо ви розумієте, да? Ні, ну якби я розумію, що фентезі-цикл – це не про реальні події, але якщо це детектив, якщо це любовний роман, але це засновано на реальних подіях, я буду це читати. Однак, однак, не автобіографії. Просто от, е, коли автор розповідає щось, але, ну, типу, це художня література, але вона е, заснована на реальних подіях. Ось це теж я дуже люблю, мені дуже подобається, я прям кайфую від таких історій, тому це однозначно так для мене. До речі, розкажіть ви, як вам подобається, коли це історії, засновані на реальних подіях. Я дуже полюбляю і відео такі дивитися на Ютубі, тобто якісь там true crime історії, от щось таке. І дуже полюбляю подібні книжки. Ну, от мені, мені реально, мені дуже класно заходять, е, заходить така література, тому я буду купувати, якщо я бачу, що це засновано на реальних подіях, от де-небудь, не знаю, в анотації, на обкладинці, або хтось мені про це скаже, я цю книжку куплю. Мені таке цікаво читати. Ще одним таким жанром, який я буду, напевно, завжди купувати, тому що я дуже люблю подібні історії, це романтичні комедії. Я люблю комедії, в принципі, знову ж таки, як фільми, так і книжки. І я люблю, коли є романтична складова. Не просто щось там комедійне, а романтична складова. Однак я не люблю, ну, скажімо так, еротичну літературу, от прям, прям виключно еротичну літературу. Колись я таке читала, був такий період в моєму житті, і я не кажу, що це погана література, або вона там низькопробна, як я чула такі вислови. Ну, я б так не сказала, але е, я, мені здається, що я або перенаситилася, ну, я не можу сказати переросла, я перенаситилася, напевно, тому що був період в моєму житті, коли я прям багато читала таких книг. Е, я читала їх щодня, я постійно їх е, замінювала одну на одну. І от якщо говорити, знаєте, оце із розряду, напевно, верніше, це не із розряду п'ятдесят відтінків сірого, це ще більш така еротична література. От, скажімо так, от я, я не знаю, як це правильно називається, тому що я читала дуже давно такі книжки. Але я знаю, що зараз я вже таке читати не хочу, от прям від слова зовсім. Але романтичні комедії, просто такі романтичні історії, такі легенькі, я не знаю, там от, е, можливо, на літній період або на весняний період, от це мені дуже подобається. Я люблю бачити, як розвиваються стосунки серед, ну, між персонажами, да, неважливо, там, які це персонажі. Е, мені не важливо, чи буде там якийсь фентезі уклон, чи буде там примісь детективу якогось, тому що таке теж буває. Тобто книга йде, там, наприклад, жанру любовна комедія, але там може бути десь там якісь, як сказати, вкраплення якихось інших жанрів. Тобто вони не перетягують на себе ковдру, але вони можуть бути там замічені. Ось таке мені подобається, таке я люблю. І ну, це той жанр, який я буду, напевно, купувати також, взагалі не задумуючись і не зважаючи там на відгуки і тому подібне. Загалом, загалом, напевно, з моїми книжковими так, це все. Я думаю, можна перейти до моїх книжкових ні. Там мені, мені здається, є більше про що поговорити, тому давайте переходити.
Перше моє книжкове ні, можливо, мене хтось закидає тапками, я не знаю. Але я ненавиджу нонфік. Я ненавиджу всю цю тему про саморозвиток, про, ем, не знаю, про оці медитації на гроші, про медитації на кохання, про ось це прочитай мою книгу, ти знайдеш ідеального партнера для себе в житті, прочитай мою книгу, і ти там, я не знаю, станеш суперрозумним. Ну, тут щось таке, да? Такий, от такого плану нонфік, він мені не подобається. Я, в принципі, за все своє життя такої літератури, напевно, читала дуже мало. Хоча я зараз навіть не можу пригадати, що я таке читала. Але це ті книжки, які я, ну, на сьогоднішній день я усвідомлюю, що я їх не хочу купувати, я їх не хочу читати, я навіть не хочу їх читати, якщо мені їх безкоштовно в руки впихнуть. Це взагалі не моя література. До речі, розкажіть, як ви з нонфіком, тому що я знаю, що є, є люди, які от прям дуже-дуже його люблять, і є люди, які от прям, ну, категорично до нього не підходять, от як я, наприклад. Як у вас із цим? Ви полюбляєте таку літературу? Чи для вас це теж, ну, прям, прям взагалі не ваше? І знаєте ще, чому я не люблю таку літературу? Тому що я, я в це не вірю. Я не вірю, що можна прочитати книжку і стати жінкою, яка там, типу, на мільйон баксів і яку там от, от прям щас поклонники отут штабелями почнуть падати. Я не вірю, що ти прочитаєш книжечку, там, буклетик на сто сторінок, умовно кажучи, і е, навчишся розпоряджатися фінансами, і в тебе почнеться, там, як там кажуть, фінансовий потік і тому подібне. Я в це не вірю. Я знаю, що є такі моменти, як навчитися чомусь, але все ж таки я не дуже вірю, що цьому можна навчитися отак от прям самостійно, прочитавши книжку і так далі. Мені здається, що це все ж таки речі, які варто пропрацьовувати, наприклад, там, з психологом певні моменти, або з фінансовими там, аналітиками, я не знаю, тобто людьми, які цим займаються все життя, і які можуть вас коригувати, які можуть вам допомагати, які можуть вам давати не одну книжечку там на п'ятдесят або сто сторінок і все, і ви фінансовий гуру. А це такий процес, який, ну, не дарма люди, там, наприклад, фінансисти, да, вчаться в університеті там п'ять-сім років. Ну, це, мені здається, не просто так все робиться, і не з однієї маленької книжечки ти можеш стати, там, не знаю, королевою або ще чимось.
Я все ж таки більше за, не знаю, за глибинний такий от процес. І я більше за те, що все ж таки це є, не знаю, там, люди, вчителі, куратори, модератори, які це все контролюють. І, ну от, не знаю, от моє, мої погляди такі, я в це не дуже вірю, і, відповідно, я це не читаю. Я не говорю, що це якась там недостойна література, або ви там читаєте, значить, ви якісь не такі. Ні, це виключно мій погляд, це виключно мої відчуття, і в жодному разі я там нікого не хочу образити, що ви там читаєте таку літературу, а от я не читаю. В жодному разі я там нікому не хочу говорити, не читайте, бо це якась там недостойна література. Ні, просто це не моє, просто я от від цього далека і не хочу до того наближатися. Дуже довго про це <laughs> говорила. Так, ще такий момент моїх книжкових ні – це комікси. Є такий погляд, що комікси – це не книжки. От я не можу сказати, що я мислю таким чином. Ні, комікс – це книга. Це там в певному вигляді, да, там, в певному жанрі, це теж книжка. Просто особисто для мене, а, я не знаю, як пояснити, мені якось, в мене рука не тягнеться до них. А я, ем, для мене все ж таки важко трошки читати, наприклад, е, невеличкі там уривки, да, невеличкі там діалоги, тексти, і бачити ось цю величезну картинку. Ну, тобто різноманітні картинки, але от, ну, ці от формати, да, там а чотири. Або там, ну, менше, неважливо. Мені просто, для мене це трошки якось, мені треба більше тексту, мені мало. Е, я не можу сказати, що я прям повноцінно прочитала якийсь комікс, хоча б один в своєму житті, ні. Але я в магазинах я їх брала в руки, я їх гортала, я знаю багато відомих коміксів. Тут в Канаді комікси – це взагалі дуже сильно розповсюджена штука, і, наприклад, в секції там відомих мереж магазинів, в секції Young Adult Fantasy дуже багато є коміксів, у них прям по декілька окремих стелажів і тому подібне, і оці всі манги, і всяке таке. Ну, але це не моя література, я ні. Я, я не знаю, чи я коли-небудь взагалі візьму якийсь комікс собі до рук, щоб його почитати, чи там, ну, не знаю, хоча б просто спробувати. Але на сьогоднішній день це от взагалі не моє. От вообще не хочу. Мені, ну, не хочу. Не хочу. Далі. А, книги, моє прям книжкове ні, ну, практично на дев'яносто відсотків моє книжкове ні, це книги з подорожами в часі, ну, або з перестрибуванням, ну, не те, що з перестрибуванням, а коли от розповідь іде а, глава за главою, події в одному часі, події в іншому часі, а, або подорожі в часі. Чому мені це не подобається?
А з таких книг я прочитала, ну от я не згадаю, що раніше було, ну із нещодавніх це була Кейт Мортон і її «Хранителька таємниць». І мені не сподобалося. А не сподобалося мені саме через оце стрибання в часі. Туди-сюди, туди-сюди. Я е, гублюсь. Я не можу себе назвати якоюсь тупенькою, але я гублюсь. Мені треба, ну, щоб або хоча б де от перестрибування в місцевості, да, от, наприклад, події в одному місці, потім події в іншому місці. Це одне. А коли це от, от говорять спочатку, наприклад, там, про сорокові роки, а потім про сучасний час. І оце так, глава там, глава там, глава там, глава там, глава там, мені стає нудно, я втрачаю інтерес, я починаю губитися в сюжетах, починаю губитися, тому що це одні й ті самі люди, тільки час різний. І мені, от мене це напрягає. А хоча, якщо сказати, наприклад, про книгу Касандри Клер, де йде подорож в, між світами, да, наприклад, там реальний світ і вигаданий світ, ось тут трошки інше, ну, тому що це перестрибування на місцевості. А от де йде подорож в часі або розповідь двох паралельних часових ліній, це для мене просто отак, у мене шторки закриваються. Тому це моє категорично ні, це те, що я категорично не хочу читати. І, ну, якби, можливо, колись десь якусь книжку я і можу взяти почитати. Але сказати, що я прям мені подобається, або я прям готова читати подібне, ні, я не хочу, це мені важко, це мені некомфортно, і це відбиває бажання читати ту або іншу книгу. Тому ні. Так, далі. Автобіографії. Я вже про це говорила, коли говорила, що я люблю читати історії, засновані на реальних подіях. Я ненавиджу автобіографії. От реально, єдина, напевно, автобіографія, яку я би прочитала, це Меттью Перрі, герой серіалу «Друзі». Це єдина автобіографія, яку я би прочитала. Хоча, чесно скажу, от прям чесно скажу, мій чоловік, напевно, <laughs> коли почує, він відмовиться шукати цю книгу в продажі. Я більше хочу мати цю книгу, аніж прочитати її. От мені хочеться просто володіти нею. Я хочу, щоб вона була в моїй колекції. Але я не можу сказати, що моє бажання мати цю книгу таке саме, як бажання прочитати цю книгу. Ні. І це єдина книга, яку я би хотіла мати в своїй колекції. Тут, на сьогоднішній день, я бачу дуже багато книг відомих е- спортсменів. Книга Брітні Спірс зараз лежить на кожному прилавку. А, книга матері Ілона Маска. Книга... Хто ж там ще? Ну, от багато автобіографій я бачу в продажу на сьогоднішній день, от прям, прям, ну, свіженьких таких. Я не хочу, не моє, мені не цікаво, мені абсолютно цілком достатньо, якщо мене цікавить щось із життя там тої або іншої знаменитості, зайти в Гулю-Гуле Забити те, що мене цікавить, подивитися, прочитати і піти собі далі. Цього мені достатньо. Або я ще можу подивитися якийсь відеоролик, тобто якийсь документальний фільм. Але я не хочу читати, читання це не моє, і це абсолютно не для мене, і все, не хочу. То, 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 то ні, ні. Далі, що там у мене ще? Два пункти лишилося. Віршовані твори. Е, ну, це моє книжкове ні ще зі школьних часів, тому що там нас заставляли і тому подібне. Тому на сьогоднішній день, якщо мені, наприклад, треба щось прочитати, я стараюся це прослухати в аудіо. А читати своїми очима мені дуже важко і мені неймовірно нудно. Ну, от віршована форма викладання інформації ненавиджу. От прямо аж ненавиджу. Мене аж починає трохи ніби колотити, тому що це в мене просто дуже погана асоціація, якщо так чесно сказати. Тому віршована форма – ні. І останній пункт. Останній пункт, е, ну, це таке, якби ні, але такі книги я маю. Це книги, де переважають описи, тобто де дуже мало діалогів, от прям, ну, прям катастрофічно мало діалогів. І одні описи або пояснення, от щось таке. Я не тримала в руках книгу «Уліс», але я підозрюю, що це саме така книга. А, знаєте, от є ці відео там або списки, там сто книг, які треба прочитати кожному. І оце бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Я з цих списків беру деякі книги для себе, але не всі. І от якщо це навіть сучасна література, якщо вона буде мегапопулярна, але там буде сімдесят-вісімдесят відсотків описів або пояснень, я цю книгу не буду читати. То мені не цікаво, то не моє і то не в цю хату. Тому це моє категоричне ні. Не люблю. Це для мене дуже-дуже-дуже скучно. Ось. Ну, загалом, це всі мої книжкові так і книжкові ні. Я вирішила не дуже тут розтягувати, тому що я планую відзняти ще один відеоролик про мої книжкові звички. Мені під одним із відео поступив такий коментар, що було би цікаво послухати про мої книжкові звички. І там я хочу більш детально розповісти про багато різних нюансів, тому що звичок у мене книжкових предостаточно. Ось. А в плані моїх книжкових так і ні, я постаралася вибрати самі такі ключові моменти, тому що з однієї сторони про це можна говорити дуже довго, якщо чесно. Але я не дуже хочу розтягувати це відео і розповідати тут дуже-дуже-дуже багато всього, тому я думаю, що цього цілком достатньо для того, щоб приблизно зрозуміти мої вподобання або не вподобання в плані книжкових е- історій, да, в плані там покупки книг або прочитання тих чи інших книг. Ось. Ви ж обов'язково пишіть в коментарях під відео, що є вашими книжковими так, або що є вашими книжковими ні, можливо, у нас із вами щось співпадає, або навпаки. Обов'язково діліться цим, дуже цікаво почитати, дуже цікаво, знаєте, так теж з вами трішки таким чином познайомитись. А, ну, а я буду, напевно, завершувати це відео. Дуже дякую, що подивилися його до самого кінця. Мені це дуже приємно. А якщо ви відмітите це відео коментарем або вподобайкою, я вам буду дуже вдячна. Для вас це невеличка маніпуляція, для мене це дуже багато значить. Ну і я думаю, що ми вже дуже скоро зустрінемося з вами в наступному відео, тому до зустрічі. Па-па!